На війнах людей проти людей завжди воювали також і тварини. У ранні часи експлуатація представників фауни у битвах була зумовлена не надто високим технологічним розвитком, але навіть донині у різних країнах тварини продовжують нести бойову службу, і російсько-українська війна не виняток. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як кавалерія визначала хід битв від стародавніх часів майже до теперішніх, про долю бойових слонів у протистоянні з Олександром Македонським і запорозькими козаками, про бойових дельфінів, котів-шпигунів і секретну бомбу з кажанів. Найдавніше зображення тварин, що використовувалися для війни, знайдене у південному Межиріччі. Це, ймовірно, віслюки, запряжені у колісниці. Єгипетський фараон Рамзес другий Великий мав лева, який був не просто улюбленцем правителя та символом влади, але й повноцінним учасником битви при Кадеші між військами Єгипетського та Хетського царств. Втім, жодна інша тварина не відіграла такої ролі в історії війн, як кінь. Рухливі і витривалі скакуни буквально змінили хід військових операцій. Вже з дев'ятого століття до нашої ери кіннота стала повноцінним родом військ. У своєму первісному вигляді вона з'явилася в Асирії, найсильнішій державі стародавнього Сходу. Сідла ще не винайшли, а вершники зазвичай діяли парами на двох конях. Один воїн тримав віжки обох коней, а також щит, а другий стріляв з лука. Знаковою з погляду використання тварин стала велика битва при Каркарі між асирійськими військами царя Салманасара третього та південно-сирійською коаліцією. Окрім понад ста тисяч воїнів, у битві взяли участь близько тисячі вершників і навіть бойові верблюди. Їх на допомогу коаліції прислав арабський король Гіндібу. Верблюди були активними учасниками битви у Малій Азії між перським царем Кіром другим та царством Лідія. Коли Кір дізнався, що лідійські коні не люблять вигляд та запах верблюдів, то сформував спеціальний загін. Верблюди спровокували паніку серед лідійської кінноти і переломили битву на користь Кіра. Із шостого-п'ятого століть до нашої ери у війни залучили і слонів. Вони могли топтати ворожих солдатів, відкидати їх хоботами, а деякі навіть несли на спині бойову платформу для стрільців. Ймовірно, вперше слонів почали використовувати у битвах у стародавній Індії. З часом вони стали повноправною одиницею армії, а їхня присутність на полі бою подекуди мала більше психологічний ефект, ніж бойовий. Вони жахали армію противників. За часів пізньої античності у бій відправляли і собак. Одна з найбільш ранніх згадок походить із Лідії, де зграя бойових собак розбила групу кімерійських загарбників.
Якщо тоді собаки були лише на службі у людей, то зараз вони, а також коти, хом'яки, морські свинки, папуги, рибки та навіть плазуни є для людей друзями і домашніми улюбленцями. І в Україні культура догляду за ними еволюціонує щороку. Група компаній «Сузір'я Груп» вже понад тридцять років розвиває культуру турботи про тварин і робить це комплексно, створює власні бренди, організовує дистрибуцію та продаж у роздріб кормів та спеціальних товарів для тварин. Якщо у вас є домашній улюбленець, то ви, скоріш за все, користуєтесь товарами, постачальником, розробником чи виробником яких є Сузір'я Груп. І вам, ймовірно, відома найбільша в Україні мережа зоомаркетів «Мастер Зу», також частина групи компаній. В умовах війни Сузір'я Груп продовжує інвестувати в економіку України, розвиваючи інфраструктуру зооринку та створюючи робочі місця. Зокрема, нещодавно було відкрито два нові виробництва та декілька інноваційних складів. Працює напрямок Сузір'я Черіті, підтримка тварин, які поки що залишилися без домівки, а також сприяння пошуку люблячих родин для чотирилапих. Але повернемося у давнину. Продовжує розвиватися і кіннота, яка досягає свого розквіту в четвертому столітті до нашої ери у війську Александра Македонського. Ще будучи підлітком, цей майбутній полководець спромігся підкорити найбільш норовливого коня на ім'я Буцефал, що став Олександру вірним другом, аж поки не загинув в бою чи то за іншою версією помер від старості. Олександр впровадив чітке розмежування для кавалерії. Важка кіннота разом із піхотою завдавала противнику головного удару, а легка кіннота опікувалась розвідкою, охороною, а також переслідуванням вже розбитого ворога. Коли Македонський бився спочатку з перською, а потім з індійською арміями, обидві намагалися застосовувати слонів на полі бою. Але перських слонів війська Македонського успішно захопили і навіть використовували у подальшій експансії. А в битві з індійською армією проти слонів Олександр виставив піхоту, яка вбивала погоничів. Слони ставали некерованими і топтали своїх же воїнів. Іншу тактику проти слонів використали римляни в битві з військами царя Пірра, випустили на поле підпалених свиней. Ті верещали і відлякували слонів. На території України одним із перших кавалеристів справедливо можна назвати скіфів. Їхні кочові племена населяли територію північного Причорномор'я ще в першому тисячолітті до нашої ери. Коні були найдорожчим скарбом для них, супроводжували скіфів-кочовиків упродовж життя, на полі бою і навіть у потойбічному світі. Часто скіфи навіть прикрашали вуздечку золотом та сріблом. Деякі з таких артефактів і сьогодні можна побачити у Національному музеї історії України.
Переломним моментом розвитку кінноти стало винайдення стремен приблизно у четвертому столітті нашої ери. Це дозволило вершникам не лише впевненіше триматися на конях, а й при цьому користуватися зброєю. Поступово винахід дійшов, зокрема, і до Русі, до десятого століття зробивши кінноту основою княжих дружин. Щоправда, у протистоянні з монголами, які мали найкращу у світі кавалерію у тринадцятому столітті, Русь не встояла. На відміну від Кхмерської імперії, яка використовувала абсолютно унікальну зброю – слона-балісту. На його спині закріплювали подвійний арбалет, ймовірно, дуже ефективний в бою. На теренах України також велись баталії за участі цих величезних тварин. Під час Хотинської битви між арміями Османської імперії проти Речі Посполитої та війська Запорозького за османів воювали чотири слони. Проте ці тварини злякались артилерійського обстрілу і втекли з поля бою. Втягнути слонів у війну намагалися аж до двадцятого століття. Під час Першої світової один зі слонів працював на складі боєприпасів у британському Шеффілді. Був іще слон на ім'я Лінь Ван, який уже у Другу світову тягав гармати японської армії та боєприпаси через джунглі, допоки його не схопили китайці в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Продовжив він свою службу уже в Китаї, а пізніше на Тайвані. Під час Першої світової на допомогу армії прийшли і голуби. Німецький аптекар Юліус Нойброннер винайшов голубину фотозйомку. На голуба вдягали нагрудну упряж, до якої кріпилась маленька фотокамера, що автоматично робила знімки. Але ці передвісники дронів успіху не мали. Історію більш успішних безпілотників ми досліджуємо в нашому відео, на яке залишили посилання в описі. А голубів переважно залучали для доставки повідомлень, деякі навіть отримали за це нагороди. Як от голуб на ім'я Шерамі, який, попри кульові поранення, зміг передати дванадцять повідомлень між фортами в регіоні Верден на півночі Франції, що врятувало життя майже двомстам солдатам. Попри потужний розвиток військової техніки, під час Другої світової війни більшість армій все ще мали кавалерійські підрозділи, їх використовували здебільшого як кінну піхоту або для розвідки. На Східному фронті кавалеристи відіграли значну роль у завданні Третьому райху низки поразок. Радянська кавалерія влаштовувала глибокі рейди та переслідувала сили противника під час відступу. Кінні підрозділи брали участь в оточенні Берліна, а деякі з них досягли Рейхстагу в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До Берліна, за легендою, дійшов і радянський верблюд на ім'я Кузнєчик. Ще з періоду Сталінградської битви Червона армія задіяла не менше тисячі логістичних верблюдів. Американці в тих же цілях використовували мулів. В ті ж часи в ес ер ес ер абсолютно негуманно намагалися навчити собак підривати німецькі танки прив'язаними до тіла бомбами. Але незабаром виявили, що тварини або втікали від жахливого шуму техніки, або ховалися під своїми ж танками, наражаючи їх на вибухи.
А знайдена американським солдатом собака Смокі, йоркширський тер'єр, взяла участь у дюжині розвідувальних операцій на Тихоокеанському театрі бойових дій та була нагороджена медалями. Смокі дуже швидко навчалась, допомагала прокладати лінії зв'язку, замінюючи сотні солдат і десятки літаків. Крім того, песик попередив свого власника про обстріл, відвівши його роту від влучань. Смокі також супроводжувала медсестер, які доглядали за солдатами у Новій Гвінеї. Цього собаку називали талісманом тихоокеанських військових. Обирати таких живих талісманів – давня традиція, яка мала приносити удачу та надавати психологічну підтримку солдатам на полі бою. Найчастіше військові просто підбирають собак чи котів, які втратили домівки через війну. Багато подібних прикладів є серед українських воїнів. Під час Другої світової у США розробляли кажанячі бомби. У великому корпусі було понад тисяча відділень, у кожному з яких перебував кажан із маленькою прикріпленою бомбою. Скинуті з бомбардувальника бомби розкривали парашут та випускали кажанів, які потім розсіювалися по карнизах і горищах. Через час, виставлений на таймерах, кажани мали спалахнути і викликати пожежі у здебільшого дерев'яних та паперових будівлях японських міст. Проєкт згорнули із закінченням війни. Але США продовжували експериментувати і запустили проєкт Ц Р У «Acoustic Kitty». Планувалося використовувати котів для шпигування за Кремлем та радянськими посольствами. Кішці імплантували мікрофон у вухо та невеликий радіопередавач в основу черепа. Однак Acoustic Kitty не став успішним через те, що кішка не збиралася виконувати завдання і підслуховувати конкретних людей. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Магер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева. Під час холодної війни служити людям почали дельфіни, які за допомогою прикріпленого гідролокатора патрулювали сектори та виявляли ворожих плавців. Виявилось, що інтелект дельфінів афалін є найвищим порівняно з іншими видами морських тварин. Основна військова перевага дельфіна – точна ехолокація, яка дозволяє знаходити об'єкти під водою, які не помічає професійний водолаз. Отже, дельфіни патрулювали гавані та шукали морські міни або вибухівку, прикріплену до корпусів кораблів. Бойових дельфінів використовували США під час воєн у В'єтнамі, Перській затоці, Іраку. У Сполучених Штатах навчають шукати військові об'єкти у морі не лише дельфінів афалін, але й каліфорнійських морських левів. Після початку повномасштабної війни в Україні британська розвідка повідомила, що Росія використовувала дельфінів для захисту Чорноморського флоту у Севастополі.
Найбільш знаменитим собакою на війні в Україні залишається Джек Рассел Тер'єр Патрон, який допомагає в розмінуванні територій. Патрон так само є й талісманом рятувальників, а також інструментом привернення уваги до мінної небезпеки. Але Патрон не єдиний знаковий пес в Україні. В евакуації людей з гарячих точок активно допомагала кудлата провідниця Ніколь, а вівчарка Кейт, яку торік визнали однією з кращих службових собак країни, від початку вторгнення віддано патрулювала залізничний вокзал, а пізніше брала участь у розмінуванні деокупованих територій Херсонщини. Таких прикладів в Україні безліч, адже усі тварини в нашій країні зараз живуть, якщо не на фронті, то в умовах війни. І їхня стійкість вражає. Згадати хоча б кішку з Бородянки, яка близько двох місяців без їжі та води прожила у розбомбленому росіянами будинку. На жаль, війна різко збільшила кількість домашніх улюбленців, які втратили сім'ю. Волонтери відчайдушно намагаються допомогти, організовуючи притулки, збираючи корм і смаколики для кішок і собак. Проте життя тварин може бути значно кращим, аніж у притулку, якщо їх забирають додому дбайливі господарі. Сузір'я Груп готова підтримати таку ініціативу, надавши десять піврічних запасів кормів для собак або кішок тим, хто підбере собі улюбленця в одному з притулків. Докладні умови в описі.